Моноколесі, на електросамокаті, на велику. Пофігу, зрозуміло?
Угу.
От саме їх ти і видивляєшся здалеку, бо вони нам стрьомні.
Угу.
Далі ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Добре. Відпусти газ. Якщо сумніваєшся, почекай ще. Не сумніваєшся – їдь. Засумнівалась? Пригальмуй.
Ну, тепер я засумнівалася. Де він дає нам?
Погнали. Добре. Вимикай показчик. Правий показчик. Дзеркало. Дзеркало. Ще. Ще. Добре, який пріоритет, кому поступаєшся?
Так, це тим, хто їде зліва.
Тим хто? Добре.
І пішоходи.
Добре. Наших пішоходів перших немає?
Нема.
Спокійно заходь по крайній правій позиції, вздовж бордюрчику. Тобі швидко тут їхати не треба. Аналізуй, щоб машини зліва, он машина зліва, вона в ліву смугу йде, да?
Так.
А ти вправо, так? Справа людей глянь гарно, під'їдь ближче. Тільки різко тормоз не відпускай, плавно все це роби. Справа не наша? Наша. Справа ще дивися аж звідти. Під'їдь ближче. Різко тормоз так не відпускай. Справа глянь ще раз, давно не дивилася. Можна?
Можна.
Все, пофіг на пішоходів, ми проїхали пішохідний лівий показчик, об'їзд перешкоди. Можна? Газку дай.
Можна.
Як уже вирішила їхати, газуй і їдь, так?
Угу.
Ти покращиш свою позицію відносно ззаді йдущого. Далі що у нас цікаво?
Зупинка транспорту.
Нам пофіг на неї, тому що...
Ну, пішохідних нема.
Так, добре, пішохідний, погнали. Далі ліворуч на перехресті, лівий показчик. Який пріоритет?
Так, трамваї.
Молодець. Який пріоритет?
А, ми з його межі вже.
Так, кому поступаємося? Трамваям, ще кому? Пішоходам, да? Їх немає?
Ну вот уже.
Погнали? Де?
Ну, цей.
Добре, зсередини трамвайних колій. Під'їжджай ближче. Глянь зліва справа, наступних не буде?
Нема.
Погнала. Проїхала пішоходку. Трамвая ж немає попутного?
Ні, нема.
Погнали. Зустрічного?
Поки.
Немає?
Нема.
Проїжджай далі. На рівному, немов би їхала би прямо. Відпусти газ. Пригальмуй. Підкручуй вже. Цілься в середню смугу. Що там зустрічка? Відсутня?
Так.
Під'їжджай ближче до біленької. Зустрічки ж немає. Сильно не закручуй і не газуй. Плавно відрівнюй, давай. По бокам подивись. Ти ж в людину газанула. Так виходить. Ти в чувака зеленого газувала.
Так я ж не газувала, я ж під'їхала до пішохідного.
Хіра собі, як швидко. А навіщо тобі це було?
Тому що мені здається, що я перекрила рух тим, хто.
Так нікого ж не було.
Тим, хто збоку.
Зустрічки ж не було.
Угу.
Тобто виходить без причини?
Да.
Не поспішай. Ми б туди докатили спокійно.
Угу.
Ми навіть нікому не заважали. Далі з цієї ж смуги поїдемо ліворуч. Лівий показчик. Який пріоритет?
Світлофор у нас.
Кому поступаєшся?
Там не буде зустрічки.
Зустрічки, і тут вона є.
Да.
Зі зміщенням.
Да.
Пам'ятаєш, ми звідси приїхали.
Да.
Ось дивись, бачиш, оці полосочки, ти можеш мордочкою дотягнути до полосочки. Зупинись! Хер його знає, де тут зустрічка. Ось він зустрічка, а здавалося, що він туди поїде. Біла поїде, а за нею може вискочити нам в лоб зустрічка. Вона або закінчиться, або зупиниться, або люди підуть і прикриють нас.
Ага.
Де тут зустрічка, хрен його знає. Ми ризикувати не будемо. Хочуть проскакувати, хай проскакують. О, можна? Люди пішли. Погнали і ми. Давай, сміливіше. Люди пішли, нас прикрили, ми поїхали. По своїй смузі. Давай, давай. Добре, далі правий показчик, ми праворуч будемо їхати, праве дзеркало, подивляйся, можна прилаштуватися частіше, дивись, не залипай. А прилаштовуватись будемо?
Да, я думала, що вона сюди їде.
Що? Добре. Чому зупинились? Ножку на тормоз? На тормоз ножку.
Да.
Питаю, чому зупинились?
Не знаю, нам праворуч треба, у нас.
Так.
Тому що горить зелена зірка.
Нам праворуч, так?
Так, нам праворуч.
З цієї смуги куди тільки можна? Ану, нахились, подивись. Тільки праворуч.
Так.
А на зеленому світлофорі що там намальовано?
Прямо або ліворуч.
І це не праворуч.
Ні.
А тут праворуч окрема секція, да?
Угу.
І вона не горить зараз.
Так.
Нам заборонено рухатись. Зрозуміло?
Так.
Якщо воно співпаде і буде під загальний зелений, ми тоді нікому не поступаємося. А якщо вона буде з червоним, а вона вже, скоріш за все, буде з червоним, то тим, хто
Ліва.
зліва. Он тим. Погнали, у нас уже зелена стрілочка. Тепер дивись далі. Бачиш трикутничок безпеки, і ті, що зліва, аж в дальній ряд їдуть, не в наш. Тобто в нас окремий ряд, так?
Так. Так.
Добре. Переконайся в цьому. Все норм? Вони мимо їдуть, так? Тобто ми в свою смугу. У пішоходів червоний, дядьки стоять, взагалі-то при повороті там, да?
Червоний.
І ми можемо подалі затягнути, бо там дофіга машин.
Та вони стоять там 57 секунд. Угу.
Пригальмуй. Пусти цього. Після нього можна?
Так.
Газуй. Давай, давай. Вимикай показчик. І наша ідеальна середня смуга. Тобто на кожний зелений можна їхати, да?
Що то я забула, що він там є, цей знак. Він новий чи це так було?
Та він там все життя.
Мені жодного разу не щастило бачити його.
Далі ми йдемо собі пряменько. Який пріоритет?
Світлофор.
Кому поступаємося?
Нікому, ми ж прямо їдемо.
Добре. Який зворотній відлік?
30 секунд.
Добре. Здалеку дивись на зворотній відлік, ти здалеку лівий бачиш. Ти можеш побачити, наприклад, там одна цифра чи дві цифри. Якщо одна, то, напевно, ми можемо і не встигнути. Він на третій, четвертій секунді може вже мигати. Розуміємо? Пішоходів, якщо що немає, взагалі, да?
Ні, нема там, є червоний.
Якщо прямо зараз замигатить, ми б могли проїхати також.
Угу.
Якщо там уже б на низькому старті хтось стояв, то тоді б уже б стрьомно було. Далі ми на перехресті праворуч. Добре. А дзеркало будеш дивитися, чи не цікаво поки що?
Та поки не цікаво, зараз під'їдемо.
А чого? Глянь ще.
Так воно.
Глянь ще. Дзеркало, глянь ще. Глянь ще. Давай, давай, можна ж? Глянь ще. І ще глянь, щоб стало цікаво. Вімкнула показчик, дивись вже.
Добре.
Не тоді, де ти будеш перелаштовуватися, а завчасно. Добре, справа людей немає. Заходь. Більше, більше. І тепер перелаштуємося з автобуски в середню. Можна? Пофіг на розриви. Вони тут по-рагульному намальовані. Контролюй лише, щоб там ніхто не вилетів. Зазвичай при повному пріоритеті залітають в другу смугу досвідчені водії.
Угу.
Тому подалі затягни. Ми після зеленої стрілочки подалі з тобою затягували, тому що там дві дуги сходяться, і вони в тебе в мертвій зоні.
Угу. Угу.
І там з Харківського шосе лупашить на уверенном сюди.
Угу.
І в лівій, і в середній, прямо на уверенном.
Угу.
А вони в тебе в мертвій зоні. Я тобі сьогодні про мертву зону розповідав, да?
Угу. Угу.
Там на уверенном може машина в тебе летіти. І на цьому перехресті, якщо б у нас не було куди далі їхати, тут просто маршрутка могла б ще на самому початку стояти, ми б там відстоялись ніфігово.
Угу.
А ти прям лягала б на кермо, видивлялася мертву зону. Зрозуміла? А ми підстрахувалися чим?
Да.